Добрий день, мене звати Діана Тарнова і я військовий юрист юридичної компанії «Приходько та партнери». Виплата компенсації сім'ях загиблих військовослужбовців – це болюче питання, яке торкається багатьох родин в Україні. Зважаючи на те, що законодавство передбачає виплату грошової допомоги у розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень, на практиці отримання цих коштів може затягнутися на місяці, а іноді й на роки. Чому так відбувається, скільки часу чекати на виплату та як можна пришвидшити цей процес, розглянемо в даному відео. Чому не виплачують гроші за загиблого військового? Одна з головних причин затримки виплат – бюрократичні процедури та відсутність контролю з боку відповідальних органів. Часто родичі стикаються з наступними проблемами. Бюрократичні процедури, збір необхідних документів, їх обробка та перевірка займають час. Помилки в документах. Неправильно оформлені документи можуть призвести до затримки або відмови у виплаті. Неповний пакет документів. Навіть одна відсутня довідка може затримати процес на місяці. Родичам не завжди надають вичерпну інформацію щодо необхідних дій. Через це вони можуть довго чекати на виплати, навіть не підозрюючи, що потрібно подати додаткові документи або звернутися до вищих інстанцій. Пасивність територіальних центрів комплектування. Вони постійно рекомендують чекати, хоча нерідко документи просто не відправляються у вищі інстанції. Технічні збої та людський фактор. Документи можуть загубитися або неправильно оформитися, через що їх доводиться подавати повторно. Перевірка обставин загибелі. В деяких випадках потрібно з'ясувати, чи загибель сталася внаслідок бойових дій, що може відтягнути виплати. Окремої уваги потребують випадки, коли військовослужбовець вважається зниклим безвісти. В таких ситуаціях виплати можуть бути відкладені до завершення офіційного розслідування або до визнання особи загиблої. Це може займати від кількох місяців до кількох років, залежно від обставин справи. Чому не виплачують п'ятнадцять мільйонів гривень? Ще однією серйозною причиною затримки виплат може бути недостатнє фінансування. У деяких випадках, навіть якщо документи подані вчасно, виплата не відбувається через тимчасову нестачу коштів у бюджеті, хоч це не завжди озвучують офіційно, але розподіл фінансів також впливає на терміни виплат. Скільки часу чекати на виплату за загиблого військового? Згідно із законодавством, виплата має здійснюватися після оформлення всіх необхідних документів, подачі до розгляду відповідної комісії та прийнятті позитивного рішення. Проте в реальності багато сімей чекають шість, вісім або навіть дванадцять місяців, перш ніж отримують компенсацію. У деяких випадках процес може тривати понад рік. Чекати місяцями без жодного результату – це типова ситуація. При цьому більшість родин не звертається до юристів одразу, сподіваючись, що ситуація вирішиться сама собою. Хтось боїться додаткових витрат, хтось не вірить в ефективність юридичної допомоги. Однак практика показує, що без кваліфікованої юридичної підтримки термін отримання виплат може суттєво затягнутися. Необхідно пам'ятати, що одержання компенсації у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень за загиблого здійснюється поетапно. Як можна прискорити виплату?
Основний спосіб прискорити отримання виплат – це юридичний супровід. Наші фахівці допомагають родинам загиблих військових завдяки надсиланню запитів і скарг у відповідні інстанції, контролю передачі документів від Т Ц К до вищих органів, оскарженню безпідставних відмов у судовому порядку. У нашій практиці досить багато випадків, коли після юридичного втручання процес виплат прискорювався в рази. Головне не чекати пасивно, а діяти. Якщо ви зіткнулися з проблемою затримки виплат за загиблого військовослужбовця, не зволікайте, зверніться до юриста. Чим раніше ви звернетесь за допомогою, тим більше шансів отримати належне вчасно та без зайвих проблем. Телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.